Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося в господарстві «Шампань Україна».
тридцять п'ять і п'ять, відносно вологості тридцять
Компанія ПАС завітала.
тридцять, тридцять відсотків відносна вологість.
відсотків.
Ми бачимо, що на сьогоднішній день, і це зараз чотири, чотири е, години дня, ми бачимо
Ну, ну, бач,
Температура яка зараз?
а тридцять п'ять, да, тридцять п'ять, навіть тридцять п'ять і дев'ять, відносна вологість тридцять і чотири.
тридцять п'ять і чотири.
тридцять п'ять і чотири.
Ну, ну, бачиш,
Михайло, головний агроном господарства. Скажіть, будь ласка, це сорт, який в нас тут?
це сорт фетяска. Фетяска белая. І як, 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 як ми бачимо, у нас е, весною, ра- ранней весною були зворотні морози, заморозки, можна сказати. Они нам хорошо виноградник потрепали. А зараз засуха. І розвивається, відстає, відстає ягода мелко, вона вже, вона должна бути на стадії розмягчення ягод зараз.
Відстає в розвитку ягода.
А не сомкнулась даже.
А вона ще не сомкнулась даже.
Від, від, там відносний, процент відносний якби наблюдається розмягчення ягод, но більш, більш на южній стороні.
Там ми бачимо, яка вологість, ось двадцять вісім, двадцять вісім, да, двадцять вісім, навіть двадцять сім на південній стороні.
Ну, винороби будуть доволі в тому, що цукрів багато буде. Це теж
Наші, на, наші, наші винороби хочуть робити з фетяски гарний виноматеріал, но, но тільки не сахар.
гарно.
Ну, хочуть починати, е, починати збор винограду з относительно невеликими цукрами.
Невеликим відсотком, невеликим,
Наверное, наверное,
При такій температурі то скоро почнете і обирати вже.
буде, ну, на, на сегодняшний день мы э, брали анализ, брали анализы двенадцать целых две десятых процента сахара.
Ну, ще маловато, ще до сімнадцяти треба, щоб хоча б було, да.
Относительно кислотность до сімнадцяти треба, ну, десь недельку до, до десяти днів.
через днів десять вже буде починати
Але ваги,
Да, да.
е, збирання.
грони не вистачає, ваги.
Не хватает, не хватает. Ну, мы и поливаем, и поливаем, как бы, як сказать, да, крапель, крапельне зрошення.
Да, у вас тут є полив, крапельне зро-, крапельне зрошення.
Але його все одно недостатньо, тому що е, просто, про, просто інтенсивні температури.
Недостатньо, бо дуже велика, дуже велика транспірація рослинами вологи і іспарення.
І воно не встигає
А за літо скільки у вас випало вологи? Ви підраховували?
У нас за літо випало тільки два рази где-то шістдесят чотири міліметри.
При так,
за все літо.
За все літо, ну, как я считаю, плодотворно, бо, бо у нас вот э, десь недельку, недельки полторы назад было четыре, відносно там семь целых четыре десятых миллиметра в одной стороне, в другой стороне восемь и два миллиметра.
при так...
Ну, то такие, знаете, как он, для распыла. Сегодня дождь пішов, за-, завтра зранку у нас у, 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 у дев'ятої, у, у дев'ятої ранку двадцять шість градусів.
Пилючку трошки прибило і все.
Ну, якраз для розвитку хвороб. Ну, я бачу, у вас лист чистий, ягода чиста.
Да, да. Чистый, чистый. Мы, мы, э, э, Другий раз ми, у нас стояла дилемма, чим обрабатывать виноград, э, особенно ранние, среднеранние, среднеранних сроков зб-
Напевно, ревіона була, да?
Збирання, да.
збирання. Так. А, і как бы остановились на Ревіоні, бо в неї більш-менш м, короткий період очікування, і вона, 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 вона працює, працює бомба.
Короткий період очікування. Високі температури. І працює при високих при високих, да.
Ми в этом году раб- працювали два, два рази Ревіони. Перший раз профілактично, то есть превентивно э, давали літр на гектар. <coughs> Другий раз уже літр триста.
І друг.
Ну, чиста ягода, чиста
І бачимо і гарний, гарний, гарний бачимо
Гарно, гарно.
ягода, да.
результат. Так.
Видно, що робота Ревіона досить плодотворна, прекрасна.
И я, я вам скажу так, ну, как бы небольшой секрет, э, ну, как то не секрет, конечно. Ми більш, е, працюємо більш, ну, не то, що більш, в, в основному, з, з рання, бо, ну, вже не, не, не зважаючи на е, этот, к- комендантську годину, нічого, ми, ми, как бы мы работаем у себе внутри хозяйства, и как бы замечаний поки не было.
Чим раніше внести, так, да, да.
Немає. Тобто, ну, тобто вона при високих температурах так працює і.
Ми виїжджаємо, виїжджаємо пол, пол третього ранку і до, до восьмої закінчуємо, бо, бо вже да.
Закінчуєте так, щоб вже жари не було, щоб вона хорошо проникла в тканини, проникла в ягоду і захистила виноград.
І, і буває і, і тумани не- невеличкі, буває навіть замічали якісь таке туманне облако таке, не характерне для туману. Щось воно таке, як
Ну, це волога, волога, так?
волога, пыль, пыль, так, так, таке,
Скопичення вологи вранішній, да. Перепади температура, день, вранці, вечір.
розумієте, як, як таке ощущение, що воно как бы помішалось волога і пыль. Вот таке щось. Тяжелое облако таке. Що воно таке, не знаю.
Ну, будемо розбиратися.
Ну, в наш час, да, в наш час, говорю, все може бути, тому да.
Да. Тоді ж, тоді що, дякую вам за те, що вирощуєте такий гарний врожай.
Можемо.
Дякуємо фірмі BASF за такий чудовий препарат, як Ревіон. У них не тільки, у них не тільки, не, не тільки Ревіона, у них там достатньо і Акробат, і Коліс.
Ну, і Акробат, і Коліс, і Серкадіс.